Читаючи цей документ далі, побачимо, що мова йтиме про те, як саме брати участь у літургії, як саме не бути пасивним. І тут документ використовує таке цікаве формулювання, говорить, що наша участь у літургії має бути участю актуоса. Відсутність однозначного перекладу цього латинського слова «актуоса» призвело до того, що у пособоровий період з'явилася деяка плутанина. І коли у певних перекладах на інші мови це слово перекладали активна участь, то, на жаль, деякі цю активну участь розуміли так, що літургію треба збагатити діями, що отці собору заохочують нас до того, щоб у літургії відбувалося багато дій. Проте, якщо прочитати текст уважно, то видно, що, по-перше, отці собору не використовують слова «актива», тобто не говорять про активну діяльність, але спираються на слово «актуоса», заохочуючи до того, щоб наша участь була уповні включенням, щоб ми були включені у діяння Ісуса Христа, який у цій літургії має діяти.